Самоврядування українців в угорському місті Ніредьгаза провело масштабний захід, на якому місцева українська спільнота вшанувала пам'ять Тараса Шевченка, Лесі Українки та Івана Франка. Організатори заходу наголосили, що у житті цих виняткових письменників всесвітньої літератури воля відігравала важливу роль.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб відсвяткувати двісті десяту річницю з дня народження генія української літератури Тараса Григоровича Шевченка. Це надзвичайно велике свято. двадцять перший рік, як ми його святкуємо у нашій українській громаді. Цього разу ми вирішили долучити, е, роковини з дня народження і Лесі Українки, і Івана Франка. Вони є три світочі української літератури. Учні нашої школи імені Лесі Українки підготували гарну програму, танці, пісні. Ця школа надзвичайно важлива для того, щоб всі українські сім'ї, які проживають у Ніредьгазі, або на постійній основі, або тимчасово, щоб їхні дітки мали можливість навчатися рідною мовою, тому що рідна мова – це основа всього, я так вважаю. І ми дуже раді, що наразі у нас є реєстрованих сто двадцять вісім членів громади нашої української, але якщо ми збираємося, то нас сто вісімдесят чоловік з тими всіми біженцями, які тимчасово тут знаходяться. Ми, звичайно, тримаємо зв'язок з усіма сім'ями, у яких є діти.
На заході виступили учні школи української мови імені Лесі Українки при державному самоврядуванні українців Угорщини.
Дуже гарна і чудова нагода, що є така, такий осередок, школа Лесі імені Лесі Українки. Вона дає змогу нам, в першу чергу дітям, навчатися, отримувати знання щодо української мови, культури. І також е, дає можливість батькам долучатися, як ми бачили сьогодні, зокрема, ми також приймали участь і в таких святах.
У Ніредьгазькому центрі школи української мови імені Лесі Українки діти навчаються у шести групах, які сформовані відповідно до рівня їх володіння українською мовою. Діти віком від шести до чотирнадцяти років навчаються українською мовою три рази на тиждень – у вівторок, четвер та п'ятницю. На уроки ходять як діти тих українців, які вже тривалий час проживають в Угорщині, так і діти українських біженців, які прибули до Угорщини, рятуючись від війни в Україні. Під час занять вони першочергово вивчають українську мову, вчаться писати та читати, а також педагоги роблять великий наголос на патріотичному вихованні молоді. Освітня та виховна робота здійснюється за підтримки уряду Угорщини.